Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і дивимося нашу карту дня. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Вибирайте свою карту, мої дорогенькі, і будемо... Так, я заховаю. А у нас тут на дні Герша. Герша – це імператор. От зараз вам покажу. Імператор. На дні у нас імператор вийшов. Да, подивимося, подивимося, мої дорогенькі. Це для України, для взагалі, для, ну, будемо так казати, для всіх. Енергія дня, ну, ніби для всіх, імператор. І так, все, бо я тут щось закопошилася. Карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, дивимося. У нас тут зірка, карта зірки, тобто інтернетна робота якась, комунікація. Комунікація не особиста, отак стали, поговорили, руки пожали. Ні, на відстані, дзвінки, телефонні дзвінки, смски, медії може бути, якісь виступи на публіку. Це спілкування через комунікацію, вірніше, спілкування, комунікація через якісь засоби, не напряму, а по телефону, імейл, адреси, інтернет, ось таке. <coughs> Так, ще що може бути? Може бути ще якась надія у вас сьогодні з'явиться, якась, знаєте, така перспектива. До речі, ви можете сьогодні просто сяяти як зірочка. Теж може бути. Карта номер 2. А тут у нас два кубки, мої дорогенькі. Два кубки, бачите, це емоції сьогодні. Це якась, знаєте, до речі, ви будете сьогодні почувати себе дуже добре. Емоційний стан хороший, як риба у воді. Тобто плавненько, все так якось гладенько, примирення, якщо у вас сварки були. Сьогодні навіть і не вдасться посваритися. Навпаки, скоріше за все, признання в коханні, руки і серця, одруження може бути, може бути навіть просто спілкування з приємною людиною. Це, знаєте, і на паузі на роботі якась розмова гарна зав'яжеться, з подружкою зустрінетеся на каву. Тут взагалі-то тут дві людини, але може бути і більше. Якось так. Карта номер 3. А тут у нас 7 жезлів. 7 жезлів – це взагалі-то. 7 жезлів – це якась боротьба, відстоювання своїх прав. Дивіться, вам вдасться сьогодні якось так сказати, вийти на якусь вершину. Тобто ви проти всіх. Але, в принципі, це, скажімо так, це хороша карта все рівно, відстоювання свого бачення, своїх, як би це сказати, своїх прав відстоювання. Сьогодні, в принципі, ви маєте достатньо сили, щоб це все відстояти. Можливо, навіть, знаєте, як може бути? Один проти всіх. Ось таке може бути, що ніхто вас сьогодні не розуміє, ви якась особлива. От, бачите, тут єдинорог. Можна так сказати, що ви якась така сьогодні, або ви, або, ну, чоловік чи жінка, не має значення. Ви сьогодні якийсь незвичний, всі дивляться странно на вас якось. Ось. Але вам все рівно вдасться сьогодні переконати ні, але відстояти свої права. Ось. Робіть і надалі. І так, і наша карта надії, як зазвичай. І так, карта надії для України на майбутнє. Дивіться, ми йдемо ж свій шлях. Так, у нас війна, але через цю війну Україна стає на ноги. Україна стає самостійною, Україна стає вагомою, і це наш кармічний шлях, мої дорогенькі. У нас не може бути іншого виходу. Ми вибрали собі такий шлях. Тобто породили пухлину, маємо тепер її знищити. І оце наш шлях, це наша місія, мої дорогенькі, знищити цю пухлину через війну, інакше не вдасться. Ось, її треба тільки вирізати, пухлину цю, злоякісну. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Сподіваюся, у вас все добре, ви живі, здорові. Бачите, забула якось запитати. Ось, щиро вам дякую за підтримку. Гарного, мирного дня і разом до перемоги, мої дорогенькі. На все добре.